Усім привіт! Рада вітати на каналі. Я сьогодні до вас лише з однією розмальовкою, бо це такий дуже невеличкий огляд, горталка. Тільки вийшла, як я побачила, одразу ж взяла отака нова розмальовка. Це видавництво «Наша ідея». Ще я від них розмальовок я не брала. Манга в мене щось там є, а розмальовки ні. Це розмальовка по манзі «Ательє чаклунських капелюхів». Я її не читала, але, до речі, хотіла. Колись точно прочитаю. Отака. Дуже радію кожного разу, коли наші видавництва ведуть розмальовки, бо це трапляється, на жаль, рідко. А ця розмальовка оригінальна, вона японська. Це, я не знаю, можливо, вперше, щоб у нас японську розмальовку видали. Я розумію, що вони видали лише тому, що це вони видають мангу. І в нас останнім часом так само було «Двір шипів і троянд», «Пристрасті Олімпу» від Вівату видають. От, колись хочеться, щоб розширили асортимент. Були спроби у Жоржа з Кербі, але, на жаль, давно від них нічого немає, а я все чекаю. <laughs> І нову розмальовку від Кербі. До речі, я не знаю, чи дивляться нас колористів українські видавництва. Іноді здається, що зовсім не дивляться. Ну, просто <laughs> ми так багато <laughs> хочемо, щоб нас видали. І з приводу паперу ми завжди раді поспілкуватися. До чого це я все веду? Шановні видавництва, якщо ви хотіли нас, колористів, про що запитати, ми завжди раді допомогти, ми завжди готові до співпраці, бо серед книжкових блогерів знаю часто таке, але, на жаль, серед розмальовок ми таке не бачимо. Давайте почнемо. Зараз я швиденько погортаю цю книжечку, а потім розповім свої враження від паперу. Так, тут у нас суперка, суперобкладинка, і отак виглядає книжечка. Тут вже без золотого тиснення. Так, і Отже, ви побачили швиденьку горталку і розкажу свої враження. Отак от, тримаючи в руках, ну, вона, по-перше, не дуже товста. І враження, що зроблено дуже якісно, правда, подобається. І папір доволі щільний. Не знаю, як вам показати. На жаль, у даних випускних тут не написано ні щільність паперу, просто що папір книжковий. <laughs> Понятно. От, за враженням, ну, це десь 150, можливо, міліграм, чи як воно там позначається. Зараз вам покажу. Жорж тут теж, здається, 150. Це від Жоржа Кербі. І тут папір, ну, за товщиною, здається, такий самий. Просто він на дотик різний. Цей трошки більш шершавий, цей трошки більш гладший. Але не глянцевий, нормально такий, просто більш гладенький. Стосовно якості, на жаль, немає односторонніх ілюстрацій, але це не проблема видавництва, це ну, просто вона дійсно розмальовка йде двостороння. Тому що якби була одностороння, можливість була б тоді маркерів. Тут нема. Але тут є такі ілюстрації, які можна пожертвувати і розмалювати маркером. Я б, звісно, хотіла таке малювати акварелью, але не вийде. На жаль, бо є такі ілюстрації. Мальовка типова для манги, для багатьох японських розмальовок. Є дуже цікаві ілюстрації. Я не скажу, що я всі хочу розмалювати, але є прям дуже класні, непогано, скажімо так. І от тест покажу, що у нас тут є. Це я пробувала олівці. Я не знаю сказати, щоб щось прям на 5 з плюсом, мабуть, ні. Хоча от Light Fast якось тут дуже гарно ліг. Мені так здалося. Це я спробувала інтенси розмити, і вони якось розмиваються не в ноль. От. Це я пробувала акварель. Вона, от як ви пензликом провели, так залишається слід. На жаль, хоча папір доволі щільний, і воно не протікає, але і фарбувати не дуже. Ну, мабуть, можна щось придумати, але на задоволення не дуже. А це я спробувала поверх рідини цієї. На Аліекспресі брала, побачила у Ванди на каналі, вона їй радила, але, чесно скажу, я з нею ще не подружилась, у мене не виходить. Я вже пробувала в Толкіні, і щось воно не те. Я, до речі, спробувала там нанести вже два шари і подивлюся, спробую, можливо, вийде. От, і тут один шар.
І, ну, я не... Тут знову є ці точки. В чому різниця? Знову залишились оці розводи. Тобто я не бачу різниці, що мені дається рідина. Можливо, я щось роблю не так. Напишіть мені, якщо у вас є, що я роблю не так. Дуже тішуся, що розмальовка вийшла у нас. Сподіваюся, це не остання. Будь ласка, видавництво. <laughs> Є багато розмальовок, які, я знаю, виходять в різних країнах. Права <laughs> виходить, можливо купити. А, на жаль, у нас рідко це відбувається. Рада, що ви завітали до мене на канал. Бажаю вам натхнення, бажаю нових розмальовок. Всім па-па!